Шановні аграрії, доброго дня! двадцять дев'яте квітня, і ми з Ігорем перебуваємо в посівах озимого ячменю в господарстві ФГ «Вікторія». Ігор, розкажи, будь ласка, що було з технологічних операцій проведено на даному полі, оскільки ти консультуєш дане господарство?
Доброго дня, шановні партнери. Приїхавши на це поле ранньою весною, обстеживши його, було звернуто увагу на велику кількість плямистостей, перш за все. Тому наша рекомендація була застосуванні продукту Інпут Classic у нормі нуль вісім літра на гектар. Також рекомендували додати до фунгіциду рістрегулятор церон у нормі нуль сімдесят п'ять літра на гектар, так як посів був густий і був ризик вилягання.
Колеги, пропоную оглянути стан посіву, тому що вже пройшло три тижні, і я думаю, ми побачимо досить суттєву різницю. Давайте подивимося, що в нас в середньому та нижньому ярусі, як виглядає все. Ми можемо бачити, що від самого низу, де плямистості були, які Ігор вам розповідав, на момент внесення вони були локалізовані. І далі ми піднімаємось по рослині, абсолютно вся вона зелена, без видимих ознак гельмінтоспоріозних плямистостей, верхівка вся зелена. Тому господарство буде більш профілактично застосовувати фунгіцидну обробку для того, щоб стримати і дати рослині розкрити свій потенціал на максимум. Ігор, скажи, будь ласка, які наші подальші рекомендації щодо захисту даного посіву?
Е, відразу після закінчення запису цього відео, так як пройшло вже три тижні після моменту застосування препарату Інпут Classic, господарство буде вже профілактично, як ти й казав, застосовувати Авіатор Xpro у нормі нуль шість літра на гектар. І для запобігання виляганню також буде додано церон у нормі нуль шість літра на гектар.
Колеги, в принципі, на сьогодні оптимальна доволі фаза, щоб застосовувати фунгіциди з морфорегулятором еф те два, а саме на сьогодні вже ми маємо бі бі сі ейч тридцять сім, тобто в нас вже підпрапорцевий листок повністю розгорнутий і практично в нас з'являється вже прапорцевий листок. Тому це ідеальна фаза для застосування даної бакової суміші. Якщо у вас виникають питання в посівах стосовно контролю гельмінтоспоріозних плямистостей, сітчаста, темнобура, а також ви хочете запобігти виляганню, а також облому основи стебла, рекомендуємо вам застосовувати авіатор в нормі нуль шість літрів на гектар, плюс додавання церону в нормі нуль шість літрів на гектар. А наразі ми вам дякуємо за увагу.
І до зустрічі в полях!